Сирени, вибухи, ворожі ракети. Такими, на превеликий жаль, нині є українські реалії. Кожен із нас по-різному реагує на усі ці явища, нові та стресові для нас. Однак особливо важко війну сприймають діти. Тож важливо вміти організовувати їхнє дозвілля. Із січня цього року благодійний фонд «Карітас-Волинь» за фінансової підтримки «Карітас Німеччина» розпочав новий проект «Діти та війна». Цей проект передбачає педагогічну та психосоціальну підтримку дітей та молоді, які постраждали від війни в Україні.
Програма цього проєкту, вона передбачена на три роки і складається з декількох напрямків. Це в першу чергу ось тренінги по набуття навичок стресостійкості. Вони розраховані для трьох вікових груп: від шести до десяти років, від десяти до чотирнадцяти і від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Учасниками цього проєкту є як і вимушено переміщені особи, це сім'ї з дітьми, так і місцеве населення. І це важливий такий елемент з'єднання, щоб цим діткам, які приїхали в наше місто, легше було і їхнім батькам адаптуватися в нашу громаду. Крім того, в в проєкті передбачений ще такий соціально-педагогічний компонент. Ми плануємо створити навчальну кімнату, забезпечити її максимально засобами для навчання. У нас будуть комп'ютери, мультимедійна дошка, і ми будемо заохочувати батьків, які перебувають в нашому місті і діти навчаються в онлайн форматі, щоб вони переходили на очне навчання в наші місцеві школи, для того, щоб не переривався навчальний процес. Кому цей процес буде даватися складно, на базі нашого центру будуть створені відповідні умови. Соціальний педагог і волонтери, які є вчителями, зможуть допомогти дітям підігнати деякі предмети, які їм важко даються, і взагалі забезпечити цей процес з технічної сторони, в кого його немає.
Проект «Діти та війна» передбачає безліч цікавих та змістовних напрямків роботи. Це і тренінги із формування психологічної стійкості за методикою «Безпечний простір», неформальні тренінги із професійної орієнтації, групові заходи щодо соціальних навичок та компетенцій, зустріч із успішними людьми, екскурсії, тематичні вікенди, літні табори та футбольні турніри. Ми побували на одному із занять за напрямком екологічної освіти «Збереження біорізноманіття. Знати і діяти». Тут десять зацікавлених та мотивованих підлітків із різних навчальних закладів міста формують сучасний екологічний світогляд та підвищують рівень екологічної культури. Учнів у дослідницькому процесі супроводжують тренери Вікторія Скриннікова та Тетяна Галицька.
Крім того, передбачаються ще і напрямки неформальної освіти. Ми запровадили і продовжуємо наш екологічний напрямок.
де підлітки будуть підвищувати свою екологічну обізнаність. Також у нас розпочала школа фінансового виховання, де діти будуть набувати певні навички з фінансів, розуміти, що таке гроші, як складати бюджет, які є види грошей, що таке реклама, як, які є види зайнятості, і по самозайнятості теж буде багато в нас інформації. Розвивати свою ідею, як підлітки можуть заробити свої гроші, основи написання бізнес-плану і, звичайно, інтерактивні ігри.
Окремий напрямок проекту – це робота із батьками із метою підвищення їхніх батьківських компетенцій, розповідають у Карітасі. Проект триватиме три роки. Нині працівники благодійного фонду планують охопити понад сто дітей, В П О та місцевих. Основна мета – посилити психологічну стійкість та здатність до самопідтримки дітей, молоді та сімей, які постраждали від війни в Україні. Тож діток та підлітків віком від шести до сімнадцяти років запрошують доєднуватись.
Ми відкриті для громади, тому будемо раді, якщо підлітки і діти віком з шести до сімнадцяти років будуть звертатися до нас в центр і стануть учасниками нашого проєкту «Діти та війна».